Доброго, гарного осіннього дня, пізнього осіннього передзимового дня. Що сказати, холод прийшов. Не скажу, що він прийшов неочікувано, ми ж всі розуміли, що буде холодно, але не дуже ще хотілося, щоб так ось. От, виходжу, холодно. Холодно, і у зв'язку з цим мені, напевно, що скоро буде потрібна психологічна консультація, та, що у Юри на гаражі наклеєна. Тому що дивлюсь на прогноз погоди, прогнозується ще холодніше, прогнозується вже сніга, не знаю, які вони будуть, а у нас подвір'я не заляне. Уже починаю, не то, що починаю, то раніше починала сердитися, а тепер вже, знаєте, вже трохи і добре серджуся. А що робити? <laughs> Не знаю. Сьогодні будемо продовжувати здовбувати, заливати ще одну частинку, а як далі вийде, уже не знаю. Добрий ранок. Поки що я отримала наказ порати, <laughs> а там далі будемо щось робити. Ну, але, думаю, спочатку випустила вороненят маленьких, хай наїдяться, тому що зараз пізніше випущу великих, то вони їх повідганяють. Тут зараз всі вже відійдуть, тоді буду йти далі. Але поки я даю там, то тут мене ось гукають і гукають, гукають і гукають мої пулючки, мої каченяточка. Але зараз я їм сюди не буду давати нічого абсолютно. Вони хочуть пити, вони дуже просять водички. Я зараз приберу у хліві, заставлю і заберу їх з качкою у хлів. Тому що похолодало. Так, якось попритарабанювала все, позатуляла. Ось так звідси з куточка тут, де Юра клітку робив. Поки що зловила троє, зловила качку, але качка вже вилетіла, побігла на вулицю. Але ось ще морда яка є. Ось яка мордочка є противна. Розсуває мені тут, все достає. Не лізьте до каченят. Чув мені? Чув, не лізьте. Їм треба, щоб тепліше вже було. Все, каченят перевела. Цить. Качка їх знайде. Вона ще ходить по вулиці. От, а я зараз повигортаю, повивожу і швидесенько подаю. <laughs> У нас вчора була історія ось з цим героєм. Да? Ти вже у нас герой, ти вже у нас відірвався, відв'язався, вже по вулиці побігав. Понаводив порядків, я на роботі, Юра в замолоті. <laughs> А він у нас добре, що далеко не пішов, все кругом обійстя, добре, що він знає, <laughs> де йому бути. Поперекидав усе в хліві, кругом де яка ще стояла, в чому яка товч понаходив.
Да, Льосік, ти вчора вже трішки бушував. Але нічого, перейняли його, підманули, насипали у відерце товчі, <laughs> поставили біля нього. Він вже постояв, приїхав Юра та вже взяв його та й завів. Льосік, тобі скоро треба сюди го кільце. Кулку будемо тобі чіпляти, бо ти в нас ростеш, да? Будеш з кулком. Зараз, зараз буду давати. Так, уже подавала всьому, лишилися тільки наші чотири свинки. Але кричать, їсти хочуть. Лишила їх в останню чергу, тому що бачу, що щось у них попущені хвостики. То зараз хочу всипнути їм альбендазолу в їхній харч і тоді вже залю. Альбендазол – це єдиний препарат від глистів, який можна, не знаю, може й не єдиний, але точно знаю, що такий препарат, який можна дозу перевищувати в кілька разів і шкоди не буде. Тому я на них четверо, дві пачки цілих зараз всиплю, розмішаю і все. О, все, хай там покляпають собі. Ну що, один наряд виконала, попорала. Але хочу вам сказати, що поки попорала, я абсолютно не зігрілася. Але ще маю один наряд, поки він десь з лісу приїде. Зараз розповім. Значить, маю допомогти йому підготувати ось тут ділянку під заливку. Все ось так від брами навскоси аж сюди до порогу потрібно здовбувати. Ці камінці, напевно, що будуть лишатися, казав, сюди їх на ямку, тут, де в нас вода завжди стояла, порозкладати, от, так попідстругувати, попідчищати і, напевно, що якусь і мучку тут вже всипати. Не знаю, чи справлюся, от. Тому що ще маю роботу, і не одну навіть. Свиням баняк вибрала пустий, потрібно варити. Щоб його зварити, потрібна товч, а тут теж пусто. Оце тільки дно притрушене. <laughs> Тому поки що, напевно, що буду розпалювати зараз грубку. В хаті, на вулиці, в хаті, щоб було тепленько, на вулиці для банячка, молоти товч і варити баняк. Ой, я баняка свиням ставлю варити, а він дзвонить, каже, принеси в ліс сала пожарити. <laughs> Не знаю, зараз розпалити розпалила. Якщо домовлюся, що діти будуть підкидати, то зараз ще таки чкурну в ліс ненадовго. Ой, що сказати, сміх і гріх, доброго вечора, ми з України. Полізла в погріб по огірки, до сала впала <laughs> на буряки. Драбина поїхала, ой, не можу. Сиди, Наташка, чого сидиш? Давай, шукай шльопка. Шльопок полетів десь, аж не знаю куди. Ой, полізла далі. <laughs> Добре, добре, що ребра цілі.
Так, квашені, напевно, буду брати. Да. До сала жареного краще квашені. Взяла огірків квашених, сала підчеревинки, якась ще тюлька в холодильнику була, хліба. І зараз <laughs> їду, хлопці кажуть, вогонь вже горить. Везу їм, зараз вони перекусять і ще я біля них. Я своїми дівчатами договорилася не тільки за те, що будуть підкидати банячок варити. <laughs> Я ще й за велосипеда договорилася. Маю ж куди пішки клепати. Зараз буду їхати, правда, не знаю як, тому що, знаєте, таке враження, що я 100 років велосипедом уже не їздила. Фу, я вже в лісі, але реально 100 років не їздила. Лишається тепер добратися до них. По лісі якусь частину дороги доводиться просто йти, тому що дорога розбита, їхати важко. Мокро.
Пожарили м'яса, наїлися сала з огірочком, побула біля них.
Чимчикую я вже з лісу, <laughs> перекусили. Думаю, це тільки ми могли таке придумати. Субота, щось роби. Ні, опинилася в лісі, щоб сало пожарити. Ну, але зараз вже буду вдома, то ще встигну. Ой, добренько, слава Богу, груба горить, гуде, банячок закипає, якраз я вчасно, зараз буде торч молотися. Так, спершу зараз зіб'ю трішки кукурудзи каченятам. Ой, змолола товчі баняк, намолола товчі ще так миску. І <laughs> хотіла допомогти ще намолоти і, напевно, що запорола млина. Треба розкручувати, бо десь пішло зерно. Не знаю зараз, що я маю тут зробити. Висипала все. І то треба було б звідти вибрати, але я поставлю миску і буду собі далі молоти, бо немає мені коли. Картопля вже розтовкається, морквочка теж ламається, значить, пора засипати. О, і зараз буде ще варитися така собі кашка, кашка смачненька, малашка нашим свиням і бичкові. Ну що, юранця не видно і не чути. Я психологічну консультацію отримала у лісі за годинку якусь. І тепер там все поробила, стаю сюди, де він мені сказав, одвів лінію і сказав, ось посюди, все треба подовбати.
От тільки що я тут зробити маю, я не знаю. Поки що буду пробувати заступом, тому що тут все каміння. Тут каміння, якраз його треба буде зняти. Одним словом, зараз я буду щось пробувати робити. Нічого, в мене ж так виходить, тільки даремно він мені не сказав, як глибоко треба скопувати. <laughs> Я ж хоч би зараз ще підкоп не вирила куди. Фу, ще небагато сюди, туди до порога. Зовсім трішки. Цікава тут така суміш, і пісок, і щебінь, і мучка. Тут просто завжди, завжди оця яма. Отут так при вході завжди вона була. Тут викладено там он і цеглою, знаєте, або його зразу та робити так під заливку бетонувати, але що зробиш? <laughs> Не було його раніше, як і за що, і зараз не дуже, але ж нічого, тянемося помаленьку, помаленьку щось тянемося і щось маємо витягнути. О, веде білушка. Веде білушка своїх цих вороненят. О, їм зараз тут буде добре. Я їм попідкопувала, понакопувала, зараз буду тут таких ось черв'ячків собі визбирувати. Так, десь трактор гуде, може нарешті хлопці будуть їхати. Якби та вже їхали, та вже щось би робили б. Зараз побачу. Да, їдуть мої хлопці. Один вперед, другий ззаді. Якраз добре, я справилась, вони справились. Будемо зараз, я так думаю, що будемо зараз пробувати заливати. Ура! О, спасіння мої приїхали. Каже до мене, біжи, біжи, роби дві кави, чи роби ще собі каву і все. Все, хватить, хватить, допомогла, вже ми самі, ми вже самі до вечора справимося. Ой, як добре.
О, татко, то геть на друге діло, то не я за ступцем.